Вулиця Героїв УПА, а біля ресторану «Вавилон», який зараз називається «Паляниця». Приватбанк ще не відновив роботу, ремонтні роботи тривають, я розумію, вже скоро, вже от-от. Якийсь місяць, два-три і буде відновлено. Ну, а там написано, не працює. Ну, це для тих, хто думає, що працює, станом на зараз. Ну, теж одна пані мене питала біля базару, каже, де найближче відділення Приватбанку? Я їй кажу, чесно, в Дрогобичі. Вона подумала, що я жартую. <laughs> До речі, часто пані мене в десяти метрах від Юзі питають, де Юзя. Ну тут же я думаю, що вони жартують. Але гарно, чемно розповідаю, де Юзя, показую. Дійшли фактично до весни. Ліворуч Віла Софія, далі Віла Калина, Світязянка. А який симпатичний песик. Цікаво, що таксистів зовсім не стоїть. <laughs> Це мало б насторожувати, насправді. Таксисти добре знають, де треба стояти, де не треба стояти. От реально весна і що, і, і таксистів зовсім не стоїть. Ну, це аномально. Вони тут вночі стоять. Пройдемося трошки до гори. Ай, краще на той бік, мабуть, перейти. Буде ще краще все видно, плюс весну побачимо. Світлана з Одеси побачить весну, зрадіє. А от вона весна. О, Олександр з Києва побачить весну. <laughs> Теж зрадіє. Та багато хто зрадіє, хто відпочивав весні. Нам іноді пишуть, що от, не показуєте весну. Та регулярно ми весну показуємо. Весні я бачу, відкрився магазин продуктів з Європи. Цікаво, цікаво навіщо, якщо, якщо, якщо весні гарно годують, правда? Справа будинок той, що горів, так і виглядає, як після пожежі. Ну і туман триває. Тандир зачинений поки що. Зато на цій вулиці тут особливо багато людей. Аж незвично. Стільки людей бачить на цій вулиці. Це вулиця Суховоля.
Це вже зима. Зима прийшла непомітно. Цього року початок зими, як і початки зими минулих років, є не сніжний. Трошки снігу було в листопаді, ну як трошки, та зовсім трошки. Буквально кілька днів снігу випало в листопаді. З того часу снігу немає. А, мабуть, теж треба на той бік перейти. Знову ж таки. Ремонт побутової техніки, Нафтуся тур. Елегант, салон, магазин краси. Є ті всі старі вивісочки. Направо вулиця Роксолани. Стежка до Шале Граль. Ні, не до Шале Граль. Як я люблю обмовлятися останнім часом. До хижини спа. Шале Граль зовсім не тут. А ми піднімаємось вище, це кришталевий палац лівіше. Ми піднімаємось вище і вище. Спочатку зліва буде Женева. Потім справа буде Рубін, Янтар і Траш. Ну, тут траш тут вже починається, повний треш. Там буде магазин траш, який на диво досі працює. Я здивований. Але я так думаю, що, мабуть, вони взяли за цілий рік пропрацювати до травня. Там вже і буде. Або останнім часом в Трускавці закриваються кафе, ресторани, ви в курсі. Ми регулярно вас про це інформуємо. Хочемо заспокоїти, хтось думає, що це Трускавець, тільки так. У Львові теж закривається купа кафе, купа ресторанів, зокрема в центрі міста. А поліція когось внизу <clears throat> на односторонньому русі взяла. Та будемо сподіватися, що на односторонньому русі. <laughs> А, вулиця Суховоля. Та, і саме та її частина, яка колись була заповнена людьми, про яку нам часто пишуть спогади. Я впевнений, та в тисяч, десятків тисяч людей, та як і десь сотень тисяч людей є спогади. Саме про цю частину Трускавця, цю вулицю, їм не віриться, що тут зараз так порожньо, що нічого не працює, що тиша, що ресторани закриті, масажів нема, готелі порожні. Мені самому не віриться.
Райфайзенбанк ніби ще працює. Хоча вже якісь якесь свіже оголошення, але я ще тут коли був газу. Там вже далі все оренда, оренда, все зачинено. Здається, мені тільки що цей працює Райфайзенбанк. Ресторан, здається, в оренду. Там теж, здається, в оренду ресторан станом на зараз не працює. Кафе тут за кутом теж не працює. Теж, здається, в оренду. А, Рубін. Рент-кафе спочатку, потім Рубін. В тумані не працюючий Рубін. А, в тумані воно завжди все інакше. Туман додає шарму з того боку Женева. Тут вище більше туману. Не до Буда не видно. Трошки далі Янтар зараз за туману з'явиться. А, от і Янтар за туману з'являється теж. Ну та, я думаю, що сказати вам папа вже. Видимість знижується критично. Майже нічого вже тут не видно.